У Городок вперше приїжджали представники посольства Японії в Україні. У Сатанові презентували проєкт «Культурна спадщина Сатанова три D-loading». А у Новому Поріччі відкрили меморіальну дошку на честь полеглого Павла Даця. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини у студії Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. Цього тижня Городоцький центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю вперше відвідали представники посольства Японії в Україні. Чим завершилася міжнародна зустріч, знають мої колеги Мар'яна Шкаврон та Ілля Станиця.
восьме жовтня, Городоцький центр реабілітації. Сьогодні сюди приїхали представники посольства Японії. Мета візиту – переконатися, що спецавтомобіль, придбаний через грантову програму Кусанона, використовується за призначенням.
Because uh, this uh, minibus, minibus are granted by government of Japan. Originally, the ambassador, ambassador should come here, but the travel restrictions.
Цей автобус доставлений урядом Японії, точніше посольством Японії.
So uh, I uh, first, as a first secretary, uh, come here.
Ми приїхали перевірити, в якому він стані і чи використовується за призначенням.
Даний автомобіль придбали два роки тому. Його вартість – півтора мільйона гривень. вісімдесят відсотків вартості спонсорував уряд Японії, двадцять відсотків – Городоцька міська рада. Партнером проєкту став Союз організацій інвалідів України.
Автомобіль спеціалізований. В чому спеціалізація? В тому, що він обладнаний підйомною платформою, яка дозволяє молодь, старших людей з інвалідністю, що пересуваються за допомогою крісел колісних, піднімати на рівень пола автомобіля. І таким чином людину можливо подати в автомобіль, закріпити пасками безпеки і спокійно пересувається тим маршрутом, який потрібен.
Новий спецавтомобіль розрахований на вісім посадкових місць, довозяться транспортним засобом особи з інвалідністю із дев'яти сіл Городоцької громади.
Ми виграли цей проект, і що в нас цей автомобіль є, і ми дуже вдячні посольству Японії за таку підтримку. І, звичайно, що ми вдячні нашій міській владі, тому що без нашої влади ми автомобілі би не отримали, тому що двадцять відсотків коштів від Вартості автомобіля йшло від міської ради.
У Городку представники посольства Японії зустрілися із керівництвом Городоцької міської ради, Центру реабілітації та партнерської організації. Як було зазначено, у майбутньому вони планують реалізувати ще не один спільний проєкт.
Ми дуже хотіли б, щоб ми мали місто побратим у Японії. Ми сьогодні про це говорили.
Також городочани провели для гостей екскурсію центром реабілітації. Найбільше їх вразили речі, зроблені руками дітей.
Я вражений роботою центру, який допомагає людям з інвалідністю почуватися важливими та потрібними у суспільстві.
Uh, the rehabilitation is well uh, facilitated, so I'm so impressed.
Нагадаємо, центр реабілітації функціонує у Городку вже двадцять два роки. Розпочиналося все з однієї групи, яка функціонувала у приміщенні дитсадка «Казка». Зараз установа має два приміщення. В одному займаються діти, в іншому – дорослі особи з інвалідністю.
Сьогодні це один із кращих в області центрів, який сьогодні працює.
У Сатанові презентували проєкт «Культурна спадщина Сатанова три D-loading». Його мета – збереження та популяризація історичної спадщини Сатанова. Задля цього оцифровано п'ять архітектурних пам'яток. Учасницею заходу була і моя колега Наталія Попович. Деталі вже за мить.
десятого жовтня у Сатанові презентували результати проекту щодо збереження культурної спадщини громади. Проект реалізувала громадська організація Центру розвитку ініціатив «Інсорс».
Ті об'єкти, які є в зруйнованому вигляді, ми розуміємо, що не можна відновити в певний момент. І тому саме виникла ідея того, щоб зберегти їх у форматі, який вони наразі перебувають, так, тобто в тому руйнуванні, якому вони наразі.
Відтак в рамках проекту створено три де-моделі п'ятьох пам'яток архітектури Сатанівської громади, а ще діджиталізовані листівки.
По проекту ми мали оцифрувати три, але завдяки підтримці наших партнерів, яких ми залучили, це Skyro, нам вдалося оцифрувати п'ять. І також ми відзняли відеоролики про ці три об'єкти культурної спадщини. Ми намагалися надати їм такого більш емоційного забарвлення. І це нам допомогли зробити також наші партнери з файного міста. Тобто ми до кожної культурної спадщини додавали певний музичний супровід, певний інструмент, щоб залишився такий слід емоційний від того, що побачено, навіть якщо люди тут не були.
Пам'ятки архітектури не просто оцифровано, а ще й у віртуальній реальності продемонстровано, як би вони виглядали наразі. І як наголосила представниця Хмельницького інституту МАУП, результативність таких проєктів дуже важлива.
Результативність цього проєкту велика, тому що сьогодні такі проєкти є актуальними, адже ми розуміємо, що у нас десять років війна, три роки повномасштабна війна, і населення перебуває у стані такого виснаження, життєстійкість населення якби падає. Саме ці проєкти, проєкти, окрім того, що вони відроджують спадщину, зберігають, вони ще допомагають і працюють на зразок арт-терапії. Там арт-терапія, сеєтерапія, тобто вони допомагають переключитись.
Окрім презентації проекту, під час конференції також відбулися панельні сесії. Говорили про важливість збереження культурної спадщини під час війни, шляхи їх розвитку та популяризації, а також про роль медіа та туристичних інституцій у цьому напрямку.
Ще один проєкт реалізовано у Сатанові завдяки Б Ф «Рокада». Йдеться про дитячий простір, який офіційно відкрили четвертого жовтня у Центрі надання соціальних послуг. Хто може відвідувати розвиткову ігрову кімнату і які послуги там надаються, дізнавалися Віра Лапа та Ігор Волошин.
Ініціювали проєкт зі створення у селищі дитячого простору працівники Сатанівського центру надання соціальних послуг. Вони подали заявку на грант від фонду «Рокада», що співпрацює з О О Н у справах біженців. І четвертого жовтня ігрова кімната вперше відчинила свої двері для дітей, яких привели мами, які користуються послугами центру.
Я вважаю, що це дуже класна можливість для батьків, коли ти приходиш оформлювати документи, завжди в черзі, не знаєш, що робити з дитиною. А тепер просто я не знаю, як отсюди буде треба їй піти звідси, так як я дивлюся, що йому буде дуже цікаво, і документи будуть оформлятися швидше, ніж дитина набавиться.
Як зазначають у центрі надання соціальних послуг, завітати до безпечного простору можуть всі охочі діти, тим паче, що центр розташований неподалік від Сатанівської школи.
Скористатися дитячим простором може будь-хто. Тобто це діти, які чекають на шкільний автобус, діти, які мають перерву між заняттями в гуртках, діти наших клієнтів, наших відвідувачів. Наприклад, коли батьки оформлюють якусь послугу або користуються послугою перукаря чи фізичного реабілітолога, щоб діти не бігали по вулиці, вони завжди можуть знайти чим зайнятися в нашому дитячому просторі.
Аби діти будь-якого віку могли провести час весело і цікаво, у дитячому просторі облаштували різні зони, як для гри, так і для навчання. Координатори фонду «Рокада» підтримали всі ідеї сатанівчан, які ретельно підійшли до вибору дидактичного і розвивального наповнення кімнати.
І меблі, і технічне забезпечення, і необхідні іграшки для різної вікової категорії діток. Тобто з нашого боку підтримкою було, власне, наповнення простору всіма необхідними предметами для того, щоб цей простір був дійсно комфортний для дітей.
Ми вибирали це як для себе, ми вибирали, щоб було цікаво щось і почитати. Такі книги, які з задоволенням я би прочитала, це ігри для молодшого віку, тобто сенсорні, сотери, танграми, щоб розвивати дрібну моторику, розвивати уяву, логічне мислення дітей. Це і книги для старшого віку, і ігри для старшого віку, такі звичайні нам знайомі, як Уно, Твістер, для того, щоб діти компанії змогли провести весело час.
А ще у центрі радіють появі мультимедійної системи. Кажуть, що тепер завдяки їй зможуть залучати до просвітницьких заходів і дорослих.
Важливою річчю є комп'ютер, проектор і дошка наша, адже ми розуміємо, що це ми можемо використовувати не тільки для того, щоб діти дивилися якісь мультики чи влаштовувати перегляди фільмів. В дитячому просторі ми можемо Це може бути простір і для дорослих, тобто ми можемо збирати дорослих людей для того, щоб висвітлювати якісь фільми на дорослі, на серйозні теми.
Відкриття дитячого простору – це результат спільних зусиль громади і благодійного фонду. Селищна рада відремонтувала приміщення, а фонд «Рокада» виділив сто шістдесят тисяч гривень для його наповнення.
Фонд «Рокада» по всіх громадах Хмельницької області реалізовує проект, такий як облаштування місця, яке буде безпечне для кожної дитини, зокрема для того, щоб діти мали змогу в безпечних, комфортних умовах проводити своє дозвілля, щоб дітки, які приїхали до громади, знайомилися з місцевими, для того, щоб успішно інтегровувалися і таким чином забезпечили своє щасливе дитинство.
Відвідати ігрову кімнату можна у години роботи Центру надання соціальних послуг, тобто кожен будній день з восьмої до сімнадцятої години.
Літні та одинокі – це ще одна категорія людей, яка потребує постійної підтримки та турботи. На щастя, у нашій громаді є три заклади, де цілодобово піклуються про дідусів та бабусь і тих людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Один із таких закладів – стаціонарне відділення «Доброта». десятого жовтня там відзначили п'ятнадцятирічний ювілей. Були на ньому і мої колеги. Більше про це у наступному сюжеті.
п'ятнадцять років тому у селі Немиринці відкрилося стаціонарне відділення «Доброта». Затишною домівкою воно стало для пенсіонерів та одиноких непрацездатних жінок та чоловіків. Персонал закладу замінив родину тим, чия доля склалася непросто.
Не де жити? Нема самому. Ти мусив тут прийти, та й все. Тут добре, поки не що.
Живемо хорошо тут, ухажують за нами. І дай Бог їм здоров'я і нам теж, щоб ми були веселі, щоб не, щоб не страдали нічим. Я думаю, що у нас все тут вийде нормально.
Лілія Івашко, керівниця відділення, зазначає, що робота складна і морально, і фізично, але уявити своє життя без неї вона вже не може.
Багато долей, багато всяких, ну, всяких нюансів хватає, нелегких нюансів хватає. Але кожного ранку тягне йти на роботу, хочеться йти на роботу, хочеться йти до тих своїх бабушок, бабульків, дідульків, в колектив хочеться йти.
Привітати із річницею працівників та мешканців «Доброти» приїхали представники Городоцької міської ради, колеги із районного територіального центру та ті, хто стояв у витоків створення закладу.
п'ятнадцять років назад, коли я була ще депутатом сільської ради, там тут приміщення недалеко було, ми якось вирішили, так поговорили на сесії, вирішили, що в нас таке приміщення, давайте ми йому, йому якось дамо такий статус, аби від цього була користь. І прийшли до того висновку, що тут би було добре, аби ми тут приймали таких людей, які знедолені, яким потрібна стороння допомога.
Звернулися до Неоніли В'ячеславівни Андрійчук, вона була тоді ще очолювала соціальний захист, вона підтримала цю ідею, і так спільними зусиллями ми будували цей заклад.
Працівниці доброти зазначають, що підтримка селищної ради та спонсорів є неоціненною допомогою для життя знедолених людей у закладі.
Допомога цьому закладу йде постійно і безперервно, іначе бути не може. Телевізори, вікна пластикові, двері пластикові – це рахунок соціальної угоди з інвестором. Сьогодні він Хмельницькмлин або агропромтехніка, Кернел, хто що міг. В кожній кімнаті телевізор, в кожній кімнаті файні пластикові двері, вікна пластикові. І так багато таке, як Астарта в цьому році, Воровецька Астарта, тут є воровецькі люди, допомогла таку солідну електром'ясорубку придбала. І холодильники, пральні машини, електротовари – <clears throat> це майже, майже відсотки, я думаю, на сімдесят тут в закладі, це все з допомогою, кажуть, міської ради, раніше сільської ради і інвестори.
У Городоцькій міській раді наголошують, що за всі п'ятнадцять років діяльності колектив доброти працює злагоджено і ефективно.
Тут працює дванадцять працівників, які обслуговують наших підопічних. Працівники також досить всі відповідальні, вони з, з таким з чуйністю ставляться до роботи, тобто скарг від підопічних нас, нас ніколи не було на обслуговуючий персонал. І я хочу в першу чергу подякувати керівнику цього закладу, це Івашко Лілія Анатоліївна, Надії Іванівні Шевченко, керівнику комунальної установи, тому що вони постійно опікуються цими людьми і дбають про те, щоб максимум, максимум теплоти душевної було прикладено для догляду за нашими підопічними.
За сумлінну працю і відданість справі працівниць закладу нагородили подяками. Оксана Моцна виконала прохання представниці громадської організації «Вірний шлях Харків» Катерини Старченко, привезла у Немиринці подарунки для всього колективу. Депутат Хмельницької обласної ради Володимир Поворозник передав від спонсорів мікрохвильову піч.
Вам буде тільки в пригоді. Користуйтесь, розігрівайте, розморожуйте.
Павло Садовський, який теж опікується добротою, наголошує, відділення потребує розширення, бо двадцять місць на сьогодні вже недостатньо.
Потрібно заклад розширювати. Є попит, ну, село віддалене, звісно, але людям тут непогано. Природа в нас непогана, є вон парк, є ставочок, рибу ловлять, є вон сад шкільний передали на престарілий, є городи в них.
Завершилося свято невеличким концертом-привітанням від працівників Городоцького будинку культури.
Турбуватися про своїх рідних та тих, хто поряд із нами, ми маємо змогу завдяки захисникам та захисницям, які на полі бою відвоюють кожен клаптик нашої землі, ризикуючи власним життям. Серед таких був і наш городочанин Павло Даць, який загинув два роки тому на Херсонщині. четвертого жовтня у селі Нове Поріччя в його пам'ять урочисто відкрили меморіальну дошку.
Павло Даць, головний сержант, командир гранатометного відділення однієї з частин З С У, загинув два роки тому на Херсонщині. Аби вшанувати пам'ять земляка-добровольця, в його рідному селі Нове Поріччя встановили меморіальну дошку.
Наша історія, на жаль, пишеться на полі бою. І трагічними вкрапленими в нашу історію є загибель наших героїв. Сьогодні пам'ять про загиблих – це є наша данина героїзму тим людям, які не побоялися, а вирішили все-таки піти захищати нашу державу.
Не побоявся, пішов добровольцем перших днів війни, щоб захистити цілісність і незалежність нашої України.
Віддати шану пам'яті загиблого героя прийшли його рідні, друзі, односельці та вчителі, які добре пам'ятають Павла ще школярем.
Запам'ятався Павлік надзвичайно спокійним, добрим хлопчиною. Завжди, як і сьогодні на цій фотографії, він завжди був з посмішкою. Абсолютно ніякої злоби в цієї дитини ніколи не було. Він в моїй пам'яті залишиться Павлік. Павлік, таким, як я його я зараз бачу, передо мною стоять ці, всі ті мої першокласники, і серед них я бачу його.
Він був дитиною дуже такою слухняною, веселою, щирою. Так, і завжди він, ну, тільки ну, пам'ятаємо його з кращої сторони.
Честь відкрити меморіал надали школярам. Першою поклала квіти до портрета Павла Даця його старша сестра Інна. Жінка розповіла, що вони з Павлом рано залишилися без батьків і завжди підтримували один одного. Жінка важко переживає втрату брата та зауважує, що встановлення пам'ятної дошки на його честь для неї дуже важливе.
Потрібно, тому що він загинув за Україну. Він заслужив, і ми за це раді, що хоч, хоч щось ми добились.
Мешканці Нового Поріччя зазначають, що встановлення стели – важлива подія для села.
Навіть в такому населеному, невеличкому населеному пункті, як наше село, це є досить необхідна річ, тому що ми маємо пам'ятати своїх героїв, ми маємо пам'ятати тих, хто сьогодні боронить нашу державу від ненависного ворога.
Пам'ятну дошку встановили поблизу селищної ради. Це стало можливим за підтримкою Городоцької міської ради, Т Д В «Городоцьке», в якому до війни працював Павло Даць, та місцевих мешканців.
І традиційний елемент нашого ефіру – тижневий звіт правоохоронців. Вітаємо у нашій студії Юрія Краковецького, керівника городоцьких поліцейських, який розповість нам, який був цей тиждень і які правопорушення вчиняли городочани. Вітаємо вас, Юрію Григоровичу.
Доброго дня.
Отож, коротко про головне.
Коротко про головне, да, дійсно, про головне, за минулий тиждень зареєстровано вісімдесят п'ять звернень громадян. З них складено шістдесят вісім адміністративних протоколів та порушено чотири кримінальних справи.
А яка ситуація в нас із кривдниками? Чи вчинялися випадки домашнього насильства?
Так як ми з вами, пані Ірино, минулий тиждень спілкувалися, що йде у нас зниження по кривдників, і це тенденція продовжується. За минулий тиждень зареєстровано всього два звернення громадян. Він по одному зверненню складено протокол, про, а по іншому винесено тимчасовий заборонний припис. І воно, якщо так, я надію, що наші громадяни стали більш освіченішими і розумнішими і не будуть вчиняти домашнє насильство так, скажімо, як правильно сказати, багато.
Так, минулого тижня ви розповідали, що не було зафіксовано жодного випадку водіння в алкогольному сп'янінні. Чи яка ситуація цього тижня? Чи дійсно городочани стали свідомішими?
Ну, на цьому тижні ні. Вони за минулий тиждень наші городчани, мешканці, наоборот, побили рекорд по склад-, по водінню в нетверезому стані. Ми склали за тиждень дев'ять адміністративних протоколів.
Невже? Дуже багато.
Це дуже багато, то ми перекрили і цей тиждень, і минулий тиждень. І ми думали, що вони стали більш досвідченими, також, ну, стали розумнішими, стали менше вживати алкоголю. Ні, вони як вживали, так і стають вживати, як сідали за кермо, так і постійно стають далі сідати за кермо. Але є вже факти задокументовані, що вже не тільки алкоголь, а ще є наркотичне сп'яніння.
Наркотичним. Угу. Так, це не, не гарна тенденція. Надіємося, що городочани приймуться до уваги і наступному тижні ви нам розкажете хороші новини.
Будемо надіятися.
Е, далі, чи були зафіксовані крадіжки?
Так, є факт крадіжки зафіксований. З тих чотирьох кримінальних справ зафіксована одна крадіжка велосипеда. Це мікрорайон Молочному. З під'їзду, який закривався, було викрадено велосипеда, підростковий велосипед. Ну, порушена кримінальна справа. Зараз ми проводимо слідчу розшукову дію, встановлюємо злочинця, який здійснив дану крадіжку. Можливо, комусь мешканців цього мікрорайону відомо щось, то прошу повідомити це поліцію.
Так, і ще у нас така, одне таке питання, болюча тема шахраї. Чи потрапляли городочани на їхній гачок?
Ну, не може бути, щоб тиждень було без шахрайства. Ну, люди наші дуже довірчиві, і чим бі-, навіть якщо ми їм говоримо перед цим, що не робіть так, а вони думають, та ну, то що тут такого, це ж ми ж, це ж ми ж розумні, нас таке не стосується. І от один так само мешканець нашого району е, захотів придбати собі трактора, е, в інтернеті знайшов <clears throat> сайт, де продають трактор, йому запо-, запропонували проплатити завдаток, він погодився. Після того йому надали йому інформацію, сказали, що десь інтернет завис, і не, не бачить, що кошти прийшли.
Угу.
Він так скидав декілька разів. Йому кажуть, та слухайте, то ми вам кошти вернемо, дайте номер карточки. Він ще дав номер е, своєї банківської карточки, ну і більше вісімдесяти тисяч він втратив на придбаття даного трактора. Тобто лишився він і без трактора, і без коштів.
Дуже велика сума. Дуже велика сума. Е, Надіємося, що глядачі побачать наш цей випуск і не будуть більше потрапляти на гачки шахраїв.
Ну, ми е, часто їм доводимо нашим громадянам про шахрайство. І ми кожну передачу з вами про це говоримо, е, про всякі нові випадки, все говоримо, але я не, не можу зрозуміти, чому вони все ведуться і ведуться і ведуться.
Розповідаємо. Угу. Е, можливо, ще якась інформація у вас, що ви хотіли б нам розказати?
Да, е, ну, кроме кримінальних, ми ще є, складаємо і адміністративні протоколи, виносимо. У нас є, що от і сто тридцятий адмін, так само ще є у нас сто, стаття така сто п'ятдесят шоста, це порушення правил торгівлі е, тютюном і алкогольними виробами. Е, Ми склали на нашому щоденному ринку, це який по вулиці Артема Гончарука, е, встановили громадянка, яка здійснила торгівлю цигарок, які були м, без документів, без е, ліцензій, вона це торгувала з рук. Ми склали адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят шість. На дані матеріали ми направили в суд, і суд вже вирішить, вирішить по ній, яку суму штрафу вона буде сплачувати.
Угу.
І ще я хотів додати, так, м, що продовжується набір е, в Службу освітньої безпеки. Е, в нас е, по конкурсу повинно бути на в Городку є чотири школи, є всього два працівника поліції, які є, два, два поліцейських ще вакансії, і один поліцейський вакансія, це ще в Сатановському Т Г. Так що курс з цивільного населення продовжується конкурс. Я би хотів, щоб наші е, громадяни мали, приймали участь в даному конкурсі.
Дякуємо вам.
Дякую. До побачення.
До наступних зустрічей. Війна залишила свій відбиток на кожному та кожній із нас, тому сьогодні дуже важливо дбати про своє здоров'я і самопочуття. Як це роблять мешканці нашого міста, дізнавалася моя колега Віра Лапа у перехожих.
На цьому тижні весь світ відзначає День психічного здоров'я. То ми запитали городочан, як вони піклуються про себе у ці непрості часи.
Я приобрела кішечку, от, так що я з нею все время.
Напевно, спільне проводження вільного часу з дітьми, з сім'єю, з мамою.
Рибалка. І все.
Природа дуже допомагає. Природа допомагає, допомагає, допомагають друзі, розумієте? Допомагає оце спілкування. От навіть вранці зателефонувати, побажати гарного, гарного дня, гарного це, що ми, що ми дружні, що ми, що ми не одинокі, ми повинні підтримувати одне одного.
Ну, то робота. Головне по хазяйстві, щоб і все. І так ми вже успокоїмося.
Я кажу, працюємо, працюємо, і так легше.
Общення з дітьми більше за все.
Ну, я стараюся ще додатково займатися фізичною культурою, спортом. Ми там збираємося, люди, які колись грали в футбол, ми збираємося на площадці і там е, знімаємо стреси на, на площадці. Ну, люблю ще походити там по лісі в таку пору року.
Або на городі десь, а що щось випікаю такого, щось на кухні, ніби трошки забувається за то і все.
Напевно, це якийсь відпочинок з друзями, з родиною, іноді, можливо, соцмережі.
Я готую цікаві матеріали до уроків. І це в мене відволікає мене від якихось негативних емоцій, тому що я знаю, що потім це принесе позитивний результат, і я почуватимуся краще.
Ну, більше проводжу час на свіжому повітрі, спілкуюся з позитивними людьми.
В першу чергу це, звісно ж, підтримка зі сторони там, рідних, друзів.
Перезавантажимось самі, ми живі, здорові, це саме головне. Дивимося зразу, а чому, чого не вистачає. Я думаю, що нам, і особливо тим, хто проживає в нашій місцевості, нам наразі все вистачає. Ми щасливі люди.
Як зазначили городочани, значно покращує самопочуття спорт. Тож наступний наш сюжет про юних спортсменів та спортсменок. одинадцятого жовтня учні та учениці майже усіх навчальних закладів Городоцької громади брали участь у спортивних естафетах. Навіщо, знають мої колеги, які були свідками спортивного дійства.
одинадцяте жовтня. Паркова зона «Дубок». Сьогодні тут людно. Приїхали діти з дванадцяти навчальних закладів Городоцької громади. Вони – учасники та учасниці легкоатлетичного кросу, присвяченому Дню вчителя.
Організатори змагань «Спорт для всіх» і Городоцька Д Ю С Ш.
Біжать діти відстань у триста, п'ятсот, вісімсот та тисячу метрів. В залежності від вікової категорії та статі. Серед учасників та учасниць спортивного дійства є як новачки, так і досвідчені спортсмени. Вже втретє за першість змагається учениця Городоцького ліцею номер один Діана Собко.
Думаю, п'ятсот метрів я добіжу, але не впевнена, що я виграю. триста метрів були дуже легенькі. Я би хотіла знову триста бігти, але це вже не мій вік.
Так говорила дівчинка перед забігом. Цього року, як і минулого, удача була на її стороні, і їй вдалося подолати дистанцію у п'ятсот метрів за одну хвилину одинадцять секунд і посісти перше місце. А ось Маргарита Шмагайло з села Сирватниці вперше пробувала свої сили, вона бігла триста метрів.
Було трохи тяжко. Перший раз. Я тут перший раз, але мені сподобалось.
Вперше брав участь у такому забігу і Коля Валентюк із села Сирватиці. Він представляв Скипчанську гімназію. Біг дистанцію у п'ятсот метрів.
Я біг, вони не туди повернули, а я повернув на, на, сто, на бік і, і прибіг перший.
Найбільшу дистанцію у тисячу метрів бігли хлопці дев'ятих-десятих класів. Серед них був і Максим. Потрапити у трійку лідерів йому не вдалося, але перед змаганням він був налаштований на перемогу.
Ну, саме з бігу це мої перші змагання. Грав в волейбол за школу, теніс. Так. Ну, а саме зараз як на настрій на це, Ну, я не знаю, хочеться перемогти, ну, сумніваюся.
У цих змаганнях найкращі результати показали учні Лісоводського ліцею. З семи переможців троє посіли перше місце, двоє друге і двоє перше.
На цьому ми завершимо нашу передачу. Дотримуйтесь закону, дбайте про тих, хто поряд із вами, і не забувайте донатити на Зе Ес У. Разом ми непереможні.